Друзі, всім привіт! Я вже є. <laughs> Вчора не було ролика, бо я вчора, друзі, взялася до ванних кімнат. Коротше, все відшаровувала, знаєте, кожну плиточку, кожен кранік, все-все відшаровувала. Мої хлопці то поприбирають, але, знаєте, друзі, так, як би я хотіла, все так досконало, ну, звісно, що так не буде. Тому я вчора взялася трохи до прибирання і вже не мала коли знімати. Та й, знаєте, що така погода, якщо чесно, ніяка якась. Зранку теж стала. Ні сніг, <laughs> снігу нема, вже майже стопився, бо дощ падав. Якесь таке, знаєте, все похмуро, ну, така взагалі непонятна погода, якась така депресивна, нехороша. Але тим не менше, ми зібралися, йдемо до міста. Бо я ще, як завжди, маю забрати документи. І маю, що, пройдемося заодно. Знаю, що там нема по чому ходити, дуже милуватися, але вийти з хати теж треба, пройтися з людьми, поговорити, і зовсім інакше людина себе почуває. Так що я вирушаю. Вирушаємо з чоловіком обоє, бо більше ніхто з нами не хоче йти. Дениско тільки зі школи прийшов, а Артур сидить в своєму проєкті ще, його робить і робить. Ну, коротше, друзі. А ми йдемо. Нема що сидіти вдома. Треба трохи десь виходити, ми ж люди. Йдемо.
А як так тобі дали?
Привітайтеся, хлопці. Артур, привітайся. Денис.
Ходи, покажу інші.
Ну, як завжди, свої справи. Тато, привітайся.
Так, привіт.
Йдемо, пішли, вирушаємо. Так, ми на каву. Я шокочино, як завжди. Велику путню, наш тато каже, що путня, так? Каже, путня. <laughs> Він таке не любить, йому за солодке. А я кави не люблю. Мені треба таку путню. Зараз заробляємо і йдемо. Йдемо далі гуляти. Так, ми вже додому. У нас страшне, друзі, що робиться. Дивіться. Ще не дуже, каже. Але все одно. А ми що? Купили, вважаю. Купили сметани, купили водичку. Тато несе водичку, я сметану. Всі щось несуть. Йдемо додому, ми ж собі так надумали, що будемо ці робити. Тертюхи. Тертюхи. Треба багато сметани, дві пачки взяли той раз. Бо в нас всі люблять, де багато сметани. І я вам що скажу, друзі, така погода, така неприємна. Та й не знаю, як собі настрій піднести в таку погоду. Каже, тато, головне добре наїсти. <laughs> І буде настрій, розумієш, хто що? Може, хтось ігри грає, може, хтось десь їде. Він каже, добре все наїсти, і буде настрій. Йдемо, йдемо, друзі, додому. Артурові документів поприносили, Артур мені робить ті документи. Я сама не даю раду, друзі. Так, Артура? Що б я без тебе робила? Пропала?
Нічого би не робив, кажу, би канал не вела. Нічого, зараз мені зробить і все. І я буду крута. Так, друзі, ми підготувалися. Зараз будемо картопельку натирати. На електром'ясорубці все натираю, бо немає коли часу то дерти тою теркою натирати. Чесничок, цибулька, два яйка дам. І тут в мене вже є розморожена, зразу морква також дам. І все, будуть тертюшки, так що я починаю.
Друзі, ось такий в мене сьогодні був день. Трошки ходили до міста, трошки зробили порядок вже з тою документацією, вже, слава Богу, все. І що? Нічого, відпочивали сьогодні. Жарили тертюхи або деруни, як кажуть. Та й все, і на дворі вже он поночі, яка це година? 6-та доходить. Ще трошки підемо господарку обходити, підемо доїти кози. І все. І день буде, я не знаю, зарахований, зарахований, бо я сьогодні зробила з документацією, значить зарахований. <laughs> Усе. Вибачайте, що вчора мене не було. Але ви знаєте, я вам скажу, що мене вчора не було, але перегляди зовсім не впали. Через те, що люди, якщо нема нових відео, то дивляться всі старі відео. Я заходжу в YouTube студію і можу собі переглянути. А нічого, так якби день навіть не втрачений, я вам скажу. Все передивляється старе відео. Це добре, це радує, знаєте, хоч в тому якийсь плюс є. Якось так. Добре, друзі, буду вам всім казати па-па, до нових зустрічей, до завтра, мирного, спокійного вам вечора. І все, щоб ви всі були здоровенькі. Все, друзі, на сьогодні кажу всім па-па.